Прес-конференція присвячена старту інформаційної кампанії, присвяченої 25-й річниці проголошення резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». 30 жовтня виповнюється 25 років з моменту її ухвалення. Україна з 2016 року вже почала розробляти і впроваджувати план заходів на реалізацію цієї резолюції. Україна єдина країна в світі із більше ніж 180 країн, які реалізують цю резолюцію, яка реалізує її під час війни. 2022 року план дій був змінений, тому що почалось повномасштабне вторгнення, і у 2025 році закінчується термін виконання чергового плану дій, і ми на старті ухвалення нового плану дій, який має стартувати в 2026 році і виконуватися до 2030 року. Наразі зараз виконується план дій в усіх областях України, навіть в тих областях, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Тобто зберіглися люди, зберіглися структури, і навіть в Донецькій, Луганській області створені коаліції на виконання цього плану дій. В Кіровоградській області коаліція створена в 2023 році. На сьогодні вона об'єднує 52 суб'єкта. Це громадські організації, структурні підрозділи обласної військової адміністрації, органи місцевого самоврядування, громадський сектор і фізичних особ-експертів, 52 особи. Це одна з найбільших коаліцій в Україні. За підсумками 2024 року моніторинг виконання регіонального плану заходів за підсумками 2024 року проводив Офіс урядової уповноваженої з гендерних питань пані Катерини Левченка. Кіровоградська область посіла перше місце по кількості і якості виконання заходів. Незважаючи на те, що у нас дуже молода коаліція, на той момент на нашій коаліції було всього 1,5 року, а в таких областях, як Київська, Львівська, вони вже працювали більше, ніж 5 років. Було реалізовано 132 заходи, це протягом тільки 2024 року. І з них 66 заходів було реалізовано обласною військовою адміністрацією, структурними підрозділами обласної військової адміністрації. Тому обласна наша військова адміністрація посіла 5-те місце серед всіх областей України.
І коаліції теж буде реалізовано 66 заходів, і коаліція посіла перше місце. Важко сказати про те, от дуже чітко розділити, що реалізовано військовою адміністрацією, що реалізовано коаліцією, тому що в коаліції у нас є входять всі структурні підрозділи обласної військової адміністрації, які опікуються регіональним планом дій. Залучили на реалізацію плану заходів практично 3,4 мільйона гривень. 38% цього фінансування в область прийшло через Український жіночий фонд. Що такого цікавого було реалізовано? В 5 громадах області були створені гендерні профілі, які лягли, це в 2024 році, які лягли в основу програм, які ухвалювали громади в 2025 році. Це Дмитрівська, Маловисківська, Новоархангельська, Новоукраїнська і Знам'янські громади. В цих же громадах було проведено дослідження потреб цільових груп. І ці дані теж лягли в 2025 році в основу бюджетного кодексу. Це все було зроблено в рамках коаліції. Зараз іде мова про створення місцевих планів дій. Зараз у нас в 33 громадах створені місцеві плани дій. І ми очікуємо, що до 30 жовтня уряд ухвалить новий національний план дій, і тоді ми стоїмо на порозі розробки нового плану заходів на 26-30 роки на рівні регіону і на рівні місцевих громад. Питома вага наших виконаних завдань за 24 рік – це 46% у нас повністю виконаних завдань і частково виконаних завдань 20. Тобто там є такі завдання, які мають виконуватися протягом там всіх 5 років. Да? От питома вага цих завдань. Серед невиконаних завдань у нас всього там декілька заходів, які стали неможливими виконання через військові дії. Так що Кіровоградська область активно залучилася до цього, і ми маємо попрацювати на наступний план заходів, зробити таким, щоб він був дієвий. Основний недолік, який відмітила урядова уповноважена в усіх планах заходів, які існують взагалі в Україні, це відсутність системи показників і індикаторів і системи моніторингу. Це такий значний недолік, який ми маємо врахувати вже в наступному плані заходів. Дякую.
Що таке резолюція Ради безпеки 1325?
Це той документ, який визначає наші європейські цінності і визначає нашу нормативну готовність до шляху до Європи. І такі впорядкування, да, коли ми адаптуємо резолюцію Ради безпеки, адаптуємо на національний, а потім на регіональний рівень в територіальних громадах, це про те, що ми точно розуміємо, чого ми хочемо, і ми точно розуміємо, як ми можемо це зробити. Такі документи, як плани дій, вони не мають бути для шухляди. Вони мають бути живими, активними, вони мають наповнюватись, і дійсно ми це відчували, що протягом 3 років вони у нас наповнювались, додавались, тому що змінювались можливості, змінювались акценти, але в цілому ми розвивали. Щодо індикаторів і моніторингу абсолютно погоджуюсь. Ми часто треба зупинитись, озирнутись назад і зрозуміти, який пласт роботи пророблений. А от індикатори моніторингу, вони дадуть можливість контролювати це тут і зараз. Тобто не підбивати підсумки, а відчувати, як ми рухаємось. Про що ж наша резолюція 1325 «Жінки, мир, безпека»? В принципі, багато зрозуміло з назви, але ми маємо тут три ключових напрямки. Рівний доступ жінок і чоловіків до ухвалення рішень у сфері безпеки, захист цивільного населення, інклюзивна відбудова країни. І національний план дій буде передбачати участь громад у прийнятті рішень, залучення жінок до сектору безпеки і оборони, безпечне середовище та інклюзивна відбудова, економічна стійкість жінок і підтримка постраждалих від сексуального насильства під час війни. Ось такі головні фокуси будуть сконцентровані, і зрозуміло, що ні у кого немає непорозуміння з тим, що зараз роль жінок у післявоєнній відбудові, в участі в забезпеченні безпеки найвагоміша. Коли чоловіки несуть захист на кордонах, на фронті, і жінки залишаються тут, то на їх плечі дуже багато всього лягає в побутовому, в економічному плані, і ми маємо створювати ті умови, щоб відчувалася економічна незалежність, щоб жінка могла дозволити собі працювати, а це садочки, освіта, позашкілля, це можливість покластися на державу в цьому питанні, щоб могти забезпечувати себе, свою родину, родину батьків. В той же час багато жінок зараз служать. Це також дуже великий фокус уваги, і це потребує окремого нормативного врегулювання. Це також буде фокус уваги і в контексті резолюції 1325. Плюс силовий сектор і сектор безпеки – це ДСНС, поліція. Зараз в службі освітньої безпеки у нас із 106 СОБів 85 – це жінки і дівчата. Тобто ми розуміємо, наскільки ця історія, вона для нас, можливо, навіть вже і природня, але в той же час ми маємо фіксувати і унормовувати, створювати плани дій для того, щоб Європейський Союз бачив, що ми чітко рухаємось по своєму алгоритму і по тим вимогам, які перед нами ставляться. На Кіровоградщині ми розвили потужну мережу спеціалізованих служб. У нас 2 притулки, 22 мобільні бригади, 4 денних центри, 4 консультативно-інформаційних центри, гаряча лінія, кризова кімната. Тобто ми можемо забезпечити жінок умовами безпеки і відновлення, якщо вони постраждали від домашнього насильства. Але чи знають всі потенційні клієнтки цих послуг? А чи знають всі служби, які працюють? А чи знають, як точно воно має працювати? Плюс потенціал продажу цих послуг з територіальної громади в територіальну громаду ще у нас тут не зреалізовано, настільки Добровеличківка надає послуги притулку для інших територіальних громад. А мали б ми, в принципі, з усіма попрацювати, щоб два притулки, які в Кропивницькому і Добровеличківці, могли працювати з іншими територіальними громадами, а то й іншими областями. Наприклад, на Херсонщині була розвинута дуже класна система, але зараз вона не може працювати. Тобто ми могли б таким самим чином надавати цю послугу. Дуже важливо розуміти ті можливості підсилення. Коаліція у нас дійсно дієва, жива, адже тут і громадський сектор, і представниці бізнесу, представниці експертного середовища, і наші структурні підрозділи. Сьогодні також в залі присутні моя колежанка Наталя Олександрівна Ревенко, профільний заступник в її сфері підпорядкування АПК, водні ресурси, природні ресурси. І такі, знаєте, інколи, здавалось би, не жіночі питання, але в той же час саме ключові позиції займають жінки. Це про можливість прийняття рішень, це про фокус уваги і розуміння того, як жіноча думка впливає на те чи інше рішення. І оцей баланс має бути присутнім в різних структурах. Ми розуміємо, що в громадах дуже багато жінок-депутаток, але чи правильними інструментами вони користуються, коли приймають рішення? Чи розуміють вони фокуси по освіті, по охороні здоров'я, ті, які вони могли б реалізовувати своїм зобов'язаннями перед громадою? Це також потребує певного навчання і є міжфракційні об'єднання, рівні можливості, які створюються в громадах, є певні навчання, за що дякую території успіху, тому що дійсно виїзди в громад, вони дають дуже класні результати. Ми маємо 33 плани, але є ті громади, в яких дуже багато всього робиться, але воно не зібрано в план. У нас сьогодні також представлена офіс уповноваженого з прав людини, Галина Лугова присутня, що також дуже важливо в тому плані, що у нас є і сфера роботи по дітям, і по внутрішньо переміщеним особам. І цей контроль і моніторинг дає можливість поліпшувати ті чи інші сервіси і робити їх кращими, інклюзивнішими, доступнішими, і враховувати потреби і жінок, і чоловіків. Структурні підрозділи обласної військової адміністрації, кожен по своєму напрямку мають цю історію в своїх щоденних рутинах, насправді. І дуже важливо, щоб ми розуміли, наскільки ось цей поступ 1325, покоління 1325, я б навіть сказала, ми є поколінням 1325, тому що дійсно ми зараз формуємо те обличчя України спроможне, доступне, інклюзивне, в якому жінки мають рівний доступ до прийняття рішень, до формування безпеки. Точно скажу, що це коаліція 1325 – це не просто декларація, а конкретні дії, які допомагають змінювати безпекову та соціальну політику в громадах. І попереду у нас дуже багато роботи, хоча ми рухаємось динамічно, у нас класні проєкти були, вони мають сталість, вони імплементуються в молодіжні ради, в експертне середовище, в громадські ради і продовжують працювати. І сьогодні от те навчання, яке у нас сьогодні буде проводитись, це також тому підтвердження, що і Гайворон, Олександрія, Новоукраїнка приїжджають для того, щоб звірити годинники по нормативному забезпеченню. Кожна людина важлива, кожна людина потрібна для відновлення і забезпечення безпеки. Але іноді треба показати інструменти, можливості і дружнє експертне середовище, дружнє плече для того, щоб зробити більше. Тому що іноді 1 плюс 1 може бути 11, коли ми разом, коли ми співпрацюємо.